Відео, яке фізичне навантаження можна в постінфарктному періоді. Взагалі хочу сказати, що в ідеалі, коли ми встановлюємо діагноз інфаркту, то така людина повинна бути госпіталізована, там проводиться в стаціонарі коронарографія, визначається прохідність судин серця і далі або стенти ставляться, або навіть пропонується аортокоронарне шунтування. Безумовно, все це супроводжується медикаментозною терапією надовго, да, це вже на постійний прийом. Але е, спочатку є певний реабілітаційний період, якщо це легкий інфаркт, це може бути до двох місяців, якщо це е, важкий інфаркт, е, великовогнищевий, то це може тривати до чотирьох місяців. Ну і, звичайно, це спочатку стаціонарне лікування, а потім потихеньку це може бути вже амбулаторне, там, де людина вдома п'є препарати і потихеньку починає рухатись. Як правило, це дуже поступово. Тобто, наприклад, починаємо ми з п'ятисот метрів, кілометр, два, три кілометри. Поступово, в залежності від того, яка функція серця, як себе людина почуває. Основне – це не допускати погіршення стану. Що, що я маю на увазі? Після фізичного навантаження ви повинні мати активність. Тобто, якщо сильна задишка, або з'являються болі за грудиною, або запаморочення, що супроводжується часто зниженням артеріального тиску. Тобто це говорить про те, що таке навантаження для вас занадто високе. Треба зупинитись, постояти, посидіти, можливо, навіть, якщо відбуло, якщо є болі за грудиною, розсмоктати нітрогліцерин і тільки потім продовжити ваш рух. Але, тим не менш, от, оця адекватна оцінка свого стану, да, вона повинна, кожна людина повинна її вчитись. Тому що є люди, які взагалі дуже активні, такі фізично, вони, в них фізичний труд, вони звикли бігати там по сходах або за транспортом десь біжати. І от коли їм кажеш, що, будь ласка, повільніше рухайтесь, це вам збереже нормальне самопочуття, вони не завжди це адекватно сприймають, і тому цьому треба вчитись, тобто себе зупиняти іноді. І дуже важливо це і саме на перших таких етапах реабілітаційного періоду після інфаркту. Чому так це важливо? От уявіть собі, що частина серця, вона виключена з функції, з руху. Оця частина інфарктна. Навколишні ділянки, вони на себе повинні взяти оту недостаючу функцію.
Для того, щоб вони це, щоб це відбулося, потрібен кровотік, адекватний кровотік. Повинні розвиватись дрібні колатеральні артерії, які допоможуть покращити кровотік, а значить покращити доступ кисню до серця. Це не відбувається за один день. І навіть якщо вам поставлять стент і відновлять кровотік у великій судині, це не означає, що дрібні судини вони швидко нормалі-, будуть нормалізовані. Так не відбувається в житті. Якщо вже відбулася подія, то, звичайно, втрачена частина функції серця. І це зрозуміло. Тому не думайте, що операція, чи стент, чи препарати, які ви приймаєте, вони можуть швидко відновити, абсолютно повернути вас до періоду, який був до інфаркту. Такого не буде. Це вже частина все ж таки втрачена. І треба розуміти, що для того, щоб цей кровотік, як тільки можна його покращити, для цього потрібен час. Так, для цього треба тренування. Тобто це ходьба, як правило, це можуть бути дихальні вправи, це може бути якась зарядка, але така зарядка повинна бути, знаєте, як шкільна, тобто <laughs> дуже помірна, там, де ми працюємо руками, плечовим поясом, десь може бути якісь наклони, робота з шиєю, це може бути, можливо, водні якісь процедури, тобто плавання таке елементарне. Тобто ці навантаження повинні бути дуже-дуже посильні, і вони не повинні абсолютно точно призводити до погіршення вашого стану. Тому, якщо ви вийшли на вулицю, от ви, ви е, е, виписали з лікарні, прийшли додому і далі вам треба щось робити, значить ви е, виходите, рухаєтесь, там, проходите свій кілометр, повертаєтесь додому і міряєте тиск. Якщо ви бачите, що тиск нормальний, він не змінився майже, значить все більш-менш в порядку, ви себе почуваєте нормально. А може бути навпаки, після такої прогулянки тиск падає, да, був сто двадцять на вісімдесят, а став дев'яносто на шістдесят. Голова кружиться, майже втрачає свідомість. То це говорить про те, абсолютно чітко, це говорить про те, що ці навантаження для вас завеликі. Для того, щоб це підтвердити документально, робиться велоергометрія, навантажувальна проба, яку ми можемо робити навіть через місяць після інфаркту. Ну, як правило, це робиться пізніше, навіть через три місяці, для того, щоб оцінити життєздатність міокарда, тобто наскільки ви відновились і яку фізичне, яке фізичне навантаження ви можете виконувати.
Вас садять на велосипед, ви собі крутите ці педалі, і кардіограма показує абсолютно чітко, чи є ішемічні зміни, чи все нормально, лікування адекватне, відновлення адекватне, і ви собі можете поступово повертатись до свого звичайного життя. Тому в ідеалі це робиться саме так. Але я знову-таки наголошую, що основне – це ваше самопочуття, тобто основуватись треба на тому, як ви переносите це фізичне навантаження. Якщо це додає вам сили енергії, не, немає ніякого погіршення самопочуття, то, будь ласка, ви поступово, зовсім спокійно відновлюєте свої фізичне навантаження. Але в такий ранній постінфартний період це, звичайно, ходьба. Ходьба бажано по рівній місцевості, спочатку повільніше, потім все швидше. Невеличка задишка повинна бути, але вона не повинна вас зупиняти, да, і не повинні з'являтись болі. Якщо ж ми говоримо про спорт, саме спорт, то е, нагадаю, що е, перший рік після інфаркту е, ми боїмось насправді повторних подій. І тому все, що ви робите, воно не повинно спровокувати повторні, е, повторний інфаркт. Це означає, що силових навантажень їх не повинно бути, або вони повинні бути мінімальні, це може бути якісь, ну, робота із своїм власною вагою, тобто може бути якийсь прес, да, вправи з пресом, може бути якісь віджимання від, ну, під кутом, да, тобто неповноцінно це повинна бути вага. Але це повинно бути тільки тоді, коли ви повністю відновились, коли немає ніякого погіршення стану, ви розумієте, що всі препарати, які ви приймаєте, вони ефективні. Якщо це спортзал, то це може бути тільки якась бігова доріжка, по якій ви ходите, а не бігаєте. Да? Це може бути басейн, там, де ви плаваєте, причому не на, не переганяєте нікогось, да? Тобто не на е, якусь швидкість, да? А там, де ви просто спокійно купаєтесь для того, щоб розпрацювати з хребтом, з плечовим поясом. Це можуть бути дихальні вправи, да? Тобто те, що зв'язано з аеробним навантаженням, там, де трошки ви задіяно дихання.
Але там, де силові, то, будь ласка, залиште це на більш пізній період повного відновлення, і коли у вас немає серцевої недостатності і зниження функції серця. І вже точно для спортсменів не можна використовувати, коли вже відбувся інфаркт, не можна використовувати ніяких фармакологічних засобів для покращення ваших результатів. Тому що, на жаль, у нас дуже часто це буває і безконтрольно, і тому, звичайно, ну, треба мати розум і таку, знаєте, поміркованість в прийнятті рішень. Якщо є питання, будь ласка, задавайте їх под, в коментарях під цим відео або пропонуйте теми для відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Будьте щасливі!